Як знайти себе у цьому світі? Цим питанням задаються особи, які закінчують школу і думають, чим будуть займатися далі, куди вступати, до якого вищого навчального закладу і чи взагалі вступати, чи йти працювати одразу, заробляючи на пенсію на безтурботну старість. У віці 16-18 років це зрозуміле питання. Але у наш час, у нашій країні, люди, поробивши півжиття на одній роботі, і досі не знають, чи правильно вони вчиняють, і чи подобається їм ходити на свою неулюблену роботу. Рано чи пізно настає момент, коли ми починаємо замислюватись про цілі в житті, про власну реалізацію. Завдання кожного полягає в тому, щоб ми могли знайти себе, бо без мети людина перестає існувати. Протягом усього етапу розвитку людина переживає невдачі та труднощі. І щоб подолати все та стати життєрадісною і щасливою, ніколи не пізно змінити своє життя. Змінити себе і досягнути своєї мети – найважливіше завдання для кожного. Звісно, це досить непросто, і іноді потрібно звернутися до людей, які нас підтримують, до чоловіка, мами, до психолога. Потрібно зрозуміти, щоб знайти себе та своє місце у житті, треба розпочати з самих себе. Полюбити себе, оскільки кожен з нас індивідуальний та неповторний. Запам'ятати, що шлях до самореалізації проходить в процесі життя, і неважливо, 15 тобі років чи 50. Якщо ми будемо займатися улюбленою справою, розвитком і хобі, ми зможемо задовольнити себе, свої бажання, зрозуміти сенс свого життя. Причини того, що ми не можемо визначитись із власним призначенням, доволі різні. Можливо, людина підлаштовується під оточення і забуває при цьому відстоювати щось своє. Але поки ми всі живемо у цьому світі, ми змінюємось. Звісно, складно зламати систему, в якій ми перебуваємо і яка нами створювалась роками. Але змінивши щось одне, ми змінюємо й усе інше. Це є процес пізнання. А процес пізнання себе – це відмова від старих звичок, які заважають рухатися вперед. Це брати відповідальність за своє життя, не чекати схвалення оточення, а жити в задоволення та насолоджуватись красою навколо. Отже, ми зрозуміли, що те, що ми робимо, має в першу чергу приносити нам задоволення. Для початку потрібно зробити деякі дії для легкості та розуміння світу і нас у цьому світі. Треба завжди брати відповідальність за свої дії та вчинки, Припинити грати роль жертви і необхідно зрозуміти, що ніхто і ніщо нам не винен. Потрібно навчитися насолоджуватись красою та звуками природи, співом птахів, тишею. Бо природа дає багато ресурсів на відновлення втраченої енергії, вона надихає нас та розкриває у світі скільки всього цікавого. Тобто завжди потрібно йти до своєї мети та досягати її в любові до оточуючого світу, в розслабленні, в легкості та просто насолоджуватись усім цим процесом. І не потрібно ціле життя витрачати на пошуки свого шляху. Достатньо просто займатися улюбленою справою, розвитком, задовольняти себе, свої бажання, і тоді ми зможемо зрозуміти сенс свого життя. Дякую за увагу!